Ну що ж, ось в таких місцях, ось такі знахідки. Йо-моє! Папа, іди сюди! Ой, йо-моє!
Всім привіт! Забираємо останні пастки із останніх диких боліт нашої країни. Тут колись була мегафауна, а тепер <laughs> залишилась мегафлора. Відчуваєш себе якимсь ліліпутом. А мені здається, що після першої половини літа в таких хащах і нетрях пастки безпорадні. Вони будуть знімати постійно колихаючуся траву або міняючу свій колір заплаву від сонця. Потім почнуться грибники, потім браконьєри і до листопада все одно толку дуже мало. Хоч би тут хтось і ходив. Ну як тут що побачити можна? Метр перед пасткою вже зарості. Ось такі зарості. Отак можуть знімати мені пастки по 1000 фотографій за 3 доби. Просто із-за зміни яскравості освітлення. Ось так будуть працювати фотопастки. Тож знімаємо. Через добу те ж саме місце, яке я показував ось тут на цій вільхі, зустрічав ось такий очерет. Він зараз поломаний. Він не просто упавший, він поломаний. Видно явно, що він поломаний і покинутий. Це значить тільки одне, що його вставляли у вільху не для мене. І зовсім-зовсім не бажали, щоб я його бачив. Ось така історія.
Ось така історія. Як я знайшов це місце, можете подивитися у відео для спонсорів. Там є дещо цікавеньке. Ну, прикольно. Що-що, а доща я сьогодні точно не очікував. Ну, прикольно. Дощ. Жоден прогноз. Жоден прогноз не показував дощу. Начебто заплава живе по своїм законам, і у неї тут дощ. Незалежно від прогнозів. Оце бабка наробила дощу, да?
Ага.
Полила на могилу потопельника. Я в шокі, ні одного прогнозу не було по дощу сьогодні. Жодного. Зараз розкажу коротеньку історію на рахунок дощу. У нас тут майже посуха, можна сказати, була. Починалась. Дощі пройшли, але вони пройшли навколо. Нас не зачепили. І все, прогноз нам малює тепер стабільні плюс 27, 29, 30 без дощу. У мене по дачі є така чудненька, чудненька сусідка, яка сказала, що якщо взяти із річки літр води і на кладовищі вилити на могилу потопельника, то дощ в цей день обов'язково піде. Ну я і пішла до центру через кладовище з водою. Ну я ж похихікав, похихікав, ну больненька людина, що ти зробиш? І пішов в заплаву. Ось так. Схоже, вона все-таки налила на могилу потопельника. <laughs> Маша.
Ну що?
Схоже, вона все-таки налила на могилу потопельника води.
Ага.
Ну я не знаю, чим це пояснити. Це просто якісь чудеса. Співпадіння. Але такі співпадіння, що просто аж ости стають дибки. <laughs> От дурна баба, що наробила, да?
Ага.
А я машину відкрив. Вікна підкривав, щоб же ж не розплавилась вона. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень у сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Прогноз не очікував жодної краплі, навпаки, повинна бути спека. У заплаві стоїть стіна води. Стіна води. Ти хоч телефони наші захищаєш.
Ой, я це вже знаю.
Стіна води стоїть. І що цікаво, сонце світить.
Ось так народжуються мої оповідання. Сьогодні народилося нове оповідання, яке засновано на реальних подіях. Сам не вірю. Але одна бабушка зробила так, що в піску в сосновому лісі стоїть вода. І з неба тече сплошна стіна води. Дощ як із відра. Так, позвонили, попросили, щоб води більш не носила. Поки йдемо по сонцю. Хоча вже ми мокрі. Вже все зроблено. Вже все зроблено, що можна було. Краса. Краса та й годі. Що там скажеш? Зовсім інший ліс. Зовсім інакший. Коли сонце світить, дощу нема, ноги мокрі на охналь.
Вже носки треба викручувати.
Треба чавка, да?
А вже ж.
Ну хоч плечі сухі, а мене навпаки. Я, хто пам'ятає, знайшов 2 тижні тому козячу ногу в заплаві. Мені хтось її люб'язно подарував. І я вирішив її використати як приманку для своєї пастки. Ось так виглядає зараз ця козяча нога. Вона, бачите, як не відрізана, як начебто це браконьєр зробив по суставу, не відкручена, не відломана. Вона відбита чи незрозуміла. По кістки, зломана по кістки, коротше говоря. Ну це не саме важливе, саме важливе те, що кролі не змогли прожити тут і декілька діб, а от козяча нога нікому не стала в нагоді. Ні барсукам, ні куницям, ні лисицям. На це в мене є тільки одне пояснення містичне. Ця козяча нога належала комусь більш серйозному, ніж куниці, лисиці чи вовки. Ось так. Ідемо далі, тому що щось природа не дуже задоволена, що ми тут. Навіть аж не віриться. Навіть аж не віриться. Це саме те місто. Пам'ятаєш, ти вон там в кущах, ти отут знайшла блешню, а вон там в кущах вона стояла.
Пам'ятаю.
А ось наша пасточка. Я переймався, що її вкраде хтось. Але сюди ніхто не ходить. Ніхто не ходить. Взагалі. Аж дивно. Ну а що саме зняли пастки, останні пастки із останнього нашого містичного виходу, я вже покажу у наступній серії. Тим паче показати є що, і схоже тут дехто цікавенький все-таки мешкає.
Ого. Вночі хтось приходив.
Дякую всім за увагу та терпіння. Як я і обіцяв, показую, що напрацювали пастки на останньому острові із останнього нашого містичного із донькою виходу на цей острів, містично-дощовий вихід.
Ось такий прохід. Я сподівався щось тут спіймати цікаве, але окрім курочок та різноманітних пастушків, нічого тут не довелося пасті зазняти. Ну, вночі, ночами, звісно, тут сарни і лосі. Лосі і сарни – це незмінні хазяїни цих островів, болот, хащ та заростей. А ось цей ось козлик, тут я бачу взагалі господар цієї галявини. Когось він мені нагадує. А мені здається, що він нагадує мені персонажа із мультфільму «Сезон охоти». Пам'ятаєте, там однорогий олень Еліот. Якщо я не помиляюсь, його звали Еліот. Так ось у нас в заплаві в метрах є свій Еліот. І він пильнує, добре пильнує свою ділянку лісу, тому що теж, як і Еліот, залишився із одним рогом. Це ось нічні зйомки, а зараз ми його побачимо вдень. У сарн європейських в розпалі гон. Козли агресивні, влаштовують турніри, ганяються за самками. Ну, взагалі не дають відпочивати нікому в лісі. Ось і наш Еліот прийшов просто на фотосесію. Він чує свого конкурента. Чуєте, як конкурент гавка? Кажуть, бреше, бреше конкурент. А Еліоту треба підкріпитися, тим паче він втратив один ріг, а це у розпал гону нічим гарним йому не світить. Поїв, похизувався і пора йти в бій. Взагалі на цій галявині, саме ця галявина є якимсь таким центром, осередком в центрі аномальної зони. Тут багато різних тваринок. Ось наші знайомі два борсучка, Льолік і Болік. Малі у них вже нещодавно пішли у вільне життя, а Льолік і Болік живуть неподалік від цих місць. Саме на цих місцях ми знімали перші зйомки рік тому. Це зйомки минулого року. Моя донька тоді зняла якусь невідому істоту.
Ну що ж, ось в таких місцях ось такі знахідки.
Ось цей момент. Ось оця істота. Стрілочкою я відмітив, можливо, ви побачите цікаву для себе Інформацію про ці зйомки були зняті рік тому.
Ё-моё, папа, иди сюда. Ой, ё-моё.
Ну, трохи менше. Це знімалося в серпні. В серпні минулого року. І після цього я зацікавився, хто ж це все тут влаштовує, хто це тут такий біга і хазяйнує. Ці тут пастки стояли у мене майже рік. Що таке?
Я блесну нашла, а там стояв, і воно побігло там.
Майже рік на різних тропах, на різних підходах, на різних галявинах.
Але ось така штука. Я цього разу поставив пастку не тільки безпосередньо біля чухалки, а і на підході до неї на стежки.
А це зйомка цієї зими, ну вже практично весни.
Ця пастка нічого не спіймала, зате наробила дуже-дуже велику купу пустих, як здавалося б, знімків фото та відео. Але на деяких відео видно, що поряд хтось є. Якщо поспостерігати, то видно, о, полетів хтось, пройшов мимо. А ось тут на фото з'являється зліва в стороні якась чорна пляма з двома очима. Ось вона. А ця пляма з'являється і через долю секунди на слідуючому фото зникає. Так неможливо зникати і з'являтися. А ось тут взагалі знову полетіло щось неймовірне. Ось воно з'явилось на першому фото. На другому воно вже по центру вверху. І на третьому фото вже нічого нема іще раз. І третє фото пусте, включилась зйомка відео. Цей березень, а ось вже сучасна зйомка. Це на минулому тижні. Все та ж сама галявина, де пробігали Льолік і Болік. Пташки, з'являються час від часу пташки в кадрі, вмикають фотопастку. Дуже багато пустих відео особливо. А бувають і взагалі цікаві фото. Зараз вони з'являться. Наприклад, ось таке. Або ось таке. Те ж саме. А ось уже наша істота. Як на мене, то морда дуже-дуже схожа. Подивіться тільки. Незрозуміло, чи це ведмежа, чи це якийсь соболь, чи це росомаха. Але вже ось через секунду тут бігають пташки і нічого не нагадує про те, що ця істота тут з'являлася. І да, чуть не забув. Якщо хто пам'ятає і дивиться мої відео, то я 2 тижні тому знайшов ногу сарни і повісив її як приманку ось в цих кущах. Прямо в центрі фото-відео висить нога сарни. І як ми бачимо, її помічало багато хижих тварин, лисиця разів 5 проходила мимо, нюхала Дивилася на неї, але так і не насмілилася підійти. Я не знаю, з чим це пов'язано. Зазвичай м'ясо в цих місцях пропадає через декілька годин після того, як його залишиш, а не те, що висіло тижнями, проходили лисиці, борсуки, куниці і не звертали на неї увагу. З чим це пов'язано, я достеменно не знаю, але я маю здогадки, що цей шмат м'яса тримає в собі дух чи то запах істоти, яка нас цікавить весь цей час. Ось такі містичні місця та загадкові фото-відео. Дякую всім за увагу та терпіння.